Не дивуйтесь, хочу вам показати Кам'янець-Подільського білого оленя, який дивиться на старе місто. Ви бачите міст через річку Смотрич. Бачимо лебедів. І там плавають дикі качечки, водоспадики. Водоспад більше 56 метрів. Ой, божечко, чуть телефон не улетів у річку Смотрич. Річка Смотрич там внизу. Водопад тута. Міст там, олень ось. Захід сонця за будиночком. Ой, тут ще й лебеді є. Дивіться. Лебеді мого кохання. Один білий, один сірий. Три веселих гуся і лебеді.
Качечки і два гуся.
І на небі вже зійшов місяць. Місяць української перемоги. А це тут такі очерета. І небо після F-16, які щойно пролетіли над нами. Слава Збройним силам! Дякую їм. Україна понад усе.